Слава Україні! Юрій Басюк. Новий випуск на моєму каналі. Для, до речі, хто ще не підписався і бачить мене вперше, під цим відео червона кнопка є підписатися або subscribe, якщо це англійською у вас налаштований е, гаджет. Ну а тим, хто мене дивиться постійно, є моїм поціновувачем, привіт. І сьогодні я хотів з вами поспілкуватися щодо того, що фактично дронами зараз знищується понад п'ятдесят відсотків ворожої техніки і ворожого особового складу. Тобто на дрони приходиться більше половини всіх уражень ворога. І чому це відбувається? Ну, все просто. Насправді, все, ларчик відкривається дуже просто, тому що е, дрони – це єдиний засіб, який бачить, куди е, прилетить боєприпас. Тобто це або скид, або, якщо це дрон камікадзе, це самі очі, камера цього дрона, вона долітає до самої цілі. І дроновод, оператор е, дрону, бачить, куди потрапляє його боєприпас, який він випустив на ворога. Цього немає ні в снарядах артилерії, ні в ракетах ер ес зе о, ні в ракетах інших там зенітних. Немає у стрілецької зброї. Єдине, що хто ще може е, якісно поконкурувати з дронами по точності ураження, це снайпери. Але снайпери не можуть зверху летіти дронами і стріляти, знищувати ворога в його ж окопах, якщо ворог е, заховався. Дронами це можливо, тому що дронами розносяться бліндажі, е, знищуються окопи, знищуються е, якісь навіть тилові ділянки, де ворог ще не вийшов на прямий е, контакт, е, на пряму видимість до наших військових. На нашій ділянці фронту нам завдяки дронам вдалося фактично звести до нуля самі стрілецькі, ну майже до нуля самі стрілецькі контактні бої і, ну, мінімізувати е, стрілецькі постріли в бік наших позицій. Єдине, чим ворог е, б'є, це знову ж таки дронами. На жаль, у нього теж їх вистачає. Артилерією, мінометами, ер ес зе о та іншими засобами. Летять і еф пі ві, летять дрони зі скидами, і це є теж в арсеналі нашого ворога.
І він це ж намагається це використовувати. Ну, але ми йому даємо по зубах, е, знаходимо і точки е, зльоту їхніх операторів і намагаємося їх також знищувати. Тому в цьому плані дрони дають дуже велику фору всім іншим засобам знищення ворога, тим паче, що ворог на нашій ділянці фронту майже не застосовує. Ну, коли він намагався застосовувати техніку, вона випалювалась буквально в перші півгодини якихось дій, чи наступальних, чи підвозу особового складу. Все, техніка зараз ворога знаходиться на такій відстані, що його можна тільки побачити дуже-дуже далеко, і туди, на жаль, наші дрони поки долетіти не можуть, ну, принаймні такі, такі тактичні з поля бою. А ті великі, які можуть, то поки вони долетять, ворог може вже звідти знятися і переміститися в іншу, на іншу позицію. Тому в ділянці безпосередньо біля нуля ворожої техніки немає, вірніше, вона є, тільки знищена стоїть. А вся решта техніки тримається на дуже великій відстані. Це, як правило, понад десять кілометрів від лінії бойового зіткнення з ворогом. Головне зусилля ворог використовує, покладає на штурмовиків, на піхоту, але ми дронами їх теж досить ефективно. У нас вже, принаймні, в моєму екіпажу є дві якісних яскравих операції, коли в одній ми фактично зачистили всю посадку і вибили ворога з посадки, відбили її. А в другу е, подавили штурм на самому початку, тобто ще на етапі виходу окупантів зі своїх позицій для наступу на наші позиції. Е, це вже, ну, такі дії ми будемо повторювати, будемо вчити інших новобранців, інших, до речі, якщо хто не пам'ятає, у нас триває набір в наш підрозділ, люди нам потрібні. Поки що взвод наш скомплектований біля тридцяти відсотків. Тобто, тобто ще вакансії є і welcome, якщо ви вже готові до нас приєднатися. Пишіть мені особисті, там я е, в опису залишу форму для залишення своїх контактних даних, для того, щоб ми з вами зв'язалися. Ну, а далі, далі вже наше особисте спілкування, наші Відбір і ваші навички призведуть до того, що ви будете або з нами, ну, або в інших підрозділах. До речі, на фронті вже викристалізувався такий цілий ряд досить ефективних, чисто е, безпілотних підрозділів, які нищать ворога у великій кількості. Це і фактично вже полк Мадяра, Птахи Мадяра, це і батальйон Ахілес в складі дев'яносто другої штурмової бригади, це і новий батальйон Люфтваффе, який сформований з роти безпілотників Криворіжської бригади ТРО. Це і окремий підрозділ в складі тактичної групи Адама, це і в дев'яносто третій бригаді, в третій штурмовій. Багато є ефективних підрозділів. К два батальйон, знаменитий Кирил Кириловича. І в цих всіх підрозділах пріоритет знищення ворога робиться саме на дронах. І вони це яскраво доводять, щодня знищують ворога і розповсюджують цю свою практику для інших підрозділів, для того, щоб підсилити наші спроможності, підсилити нашу ефективність у знищенні ворога. Тож, велкам, ми теж підсилюємо свої спроможності, теж заводиться нова техніка, з'являється в нашому підрозділі, теж е- навички наші пацани набувають, які раніше в них не було. І ми це відразу використовуємо на полі бою. Отаке невеличке відео. Знищуємо ворога разом. п'ятдесят відсотків усіх знищених ворога зараз приходиться на дрони. І ми в цьому приймаємо найактивнішу участь. Слава Україні! Зустрінемося в наступних випусках і до зустрічі на моєму каналі.